Навколо старих елеваторів, де були тим більше якийсь там державний менеджмент, завжди шлейф е, такого негативного сприйняття через те, що ну, намахують на якості, обвішують, е, і тому, скоріше, охочі повести десь на якийсь приватний елеватор. Е, завжди побутувала думка, чи доводиться вам з цим працювати? Чи, чи загалом є таке сприйняття?
Реально, тут шлейф прям нормальний. Просто були часи, коли плюс-мінус ці елеватори так працювали, хтось трохи краще, хтось трохи гірше. Ми доказуємо фермеру, що у нас найкраща лабораторія. Да, ми поміняли повністю керівний склад, вплоть до середньої ланки, це правда, це так є. У нас для клієнтів доступ до лабораторії, це вже прописано в договорах, доступ до контролю навіть согів, якщо обособлене зберігання, каска, інструктаж, підняли сог, показали, відкрили, що ось зерно в ньому лежить. Присутність, якщо треба, при вивантаженні або при завантаженні. Да, через це трошки проблемно, бо кожен раз інженер з охорони праці має провести інструктаж, каску видати, привести людину. Тут більше задача наша – довести, що це добрий елеватор, що ми надаємо якісні послуги. Для того, щоб завоювати довіру клієнта, да, ти маєш пропагувати. Це трохи нестандартно для цього регіону, ну, поки що. Але я знаю, що ми це робили, і це просто стане стандартом трохи пізніше.